Усім привіт! Мене звати пані Таці, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні буде другий огляд на другий мій скетчбук. Він такий, він трохи тоненький, лише десять листків, він від Санті, як завжди, і він знову акварельний. Тож, поїхали, будемо дивитися, що де як у ньому. Так, я буду лише однією рукою, тому що друга у мене зайнята. Так, я його почала п'ятого червня двадцятого року, закінчила у вересні двадцятого року. Перепрошую, що тут написано на російській мові. Я в цьому не винна. І на першій сторінці тут в мене е, папуги. Вони дуже класні, вони, мені, вони, мені, вони, мені вони дуже подобаються, яких я намалювала. Особливо ось цей перший, він дуже класний. Я не знаю, чи зможу так знову щось намалювати. У мене, а, тут в мене нічого нема. Так, єдинороги. Е, так, це, це два єдинороги, які я малювала на челендж від е, кого? Від Анни Ломакіної, звісно ж. От там були єдинороги. От такий от е, класний єдиноріжка. Він дуже класний, мені воно подобається. Ой, перепрошую, звісно ж, чому б ні. Це як завжди. І отака от ще один єдиноріг, рижий, із тістечком. І, і, і тістечко мені дуже сильно подобається, як я, я його намалювала. Воно дуже класне, кайфове, я так хочу його з'їсти. <laughs> Так, нічого нема. Так, ну тут я хотіла щось намалювати, не знаю що, щось, я не розумію, що. Це я малювала, мені, у мене був такий період дуже, я не знаю який. От, це я малювала свою, а, це я малювала себе. Так, так, це я малювала себе для, для кого? Ну, для свого інстаграму, звісно ж, інстаграм, там, де я арт показую. Оце я малювала себе. Ну, не знаю, вийшло, не вийшло, якось так. В мене є. Далі що? Де там нічого нема. Так, це було моє перше відео для YouTube каналу. Так, тоді я його завела два роки по тому. Це була моя героїня, але... Ні, Марі, Марі, Марі.
От, Мері, Марі, не знаю, як її там звати. Це її малювала для YouTube каналу. <laughs> Я зараз згадую, як її малювала, дуже, досить цікавенько. От, так, це моя русалка, це був, не знаю, чи мермей, чи що, я не розумію, що це було. Але мені воно не дуже подобається. Що тут є? О! Тут ще щось є. Так, це... Боже мій, що я зробила? Так, це я малювала також на, для YouTube каналу. От. Така от дівчина, давай фокусуйся. Ну, цікавенько також вийшло. Я, я не знаю, що я, що я тут малювала <laughs> взагалі, якщо чесно. Так, і ще один, це просто трошки отак от замалювала олівцем і просто фарбами намалювала акварельними. Ну, якщо не приглядуватися і дивитися на оцей малюнок здалеку, то нічого такого поганого тут не видно. І це також я малювала для YouTube каналу. От, але мені мій герой не дуже подобається. Це Джек, його звати. Ну, як сказати, він в мене не вийшов. Все, що можу сказати. Ну, акварель то було дійсно трошки не моє, хоча я акварель усім серцем люблю. Але то був лише початок того моєї культури, арт-індустрії, я не знаю, як це сказати, кар'єри. Кар'єри художника. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Воно тако, воно, воно таке коротеньке в мене було, так, трохи, на чотири хвилинки. Тож, підписуйтесь на мій канал, і я буду цьому дуже сильно рада, вдячна. Пишіть коментарі та ставте вподобайку до цього відео. І все буде Україна!